Днях задумалась. Знаєте про що? Ну, це не на днях було. Ми були одного разу в Шевченківському суді і просто зайшли на відкрите слухання, нічого особливого. Це ДТП. У нас була мета про розуміння ситуації в цілому, щоб зрозуміти, як надалі поступати. Суддя ніби спочатку погодилась, але була не у мантії. Почала одівати рукав, сказала: "Добре, 2 секунди". Почала одівати рукав. І коли побачила мене, я була в білій мантії, можна <laughs> сказати. І коли вона побачила мене, вона сказала: "Ви хочете? Я вам зараз устрою цирк. Якщо ви хочете в цирк, то нехай вона заходить. Якщо ви не хочете, нехай не заходить". Так от, я задумалась над грою слів. Для римського права це, в принципі, все нормально. Держава. Що таке держава? Держава без людини не може. Людина без держави — це без проблем. Значить, держава — це держати владу. Посадовець, посседер — це французьке дієслово володіти чимось або кимось. Тобто власники, господарі посадили когось, щоб самим не відповідати перед Творцем за власні злочини. Але чи це так буде насправді? Вот в чому вопрос.